Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, також підписочкою. І всім гарного перегляду. Шкода Єті дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і вісім Turbo T S I. Ціна даного автомобіля десять тисяч доларів. Автомобіль у нас в сірому кольорі. Автомобіль свіжо пригнаний. дві тисячі тринадцятого року, один і вісім T S I, пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль у нас повнопривідний. десять тисяч доларів з торгом. Номер власника, якщо кому цікаво, телефонуйте. Так, у нас тут е, люк панорама, потім датчик дощу. Тут галогенова оптика, передні е, парктроніки, омивачі передніх фар, заводські такі легкосплавні диски. Зараз собі до автомобільчик по колу вам покажу. Заводське, да, заводське тонування. Ззаді фаркопчик. Також задні парктроніки. Автомобіль рівнесенький, без яких м'ятинок лібо. Так, у нас тут шкіряні сидіння. Дивлюсь, щоб всі роздільні, мабуть, і регулюються. Не знаю, шкоди Єті ніколи не було, то не підскажу. А в нас чотири електросклопідіймача, кондиціонер, механічна коробка передач, шість передачок, бортовий комп'ютер, шкіряні сидіння. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль Volkswagen Golf Plus. Автомобіль у нас свіжо пригнаний, в синьому кольорі, галогенні фари. Так, дві тисячі шостий рік, один і чотири. Бензин на шістнадцять клапанів, але це не T S I, а M P I. Є такі, як раніше на гольфах ставили, старіших. Ну так, таких років і на гольфах, і на п'ятих, і на четвертих гольфах. Звичайний, звичайний тут M P I-овський двигун, можна газик поставити. Так, п'ять тисяч вісімсот, шостий рік, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Торг є. Номер телефончика ось, кому цікаво. Так, я думаю, це звичайний синій колір. Ні, це у нас не звичайний синій колір, це у нас з металіком синій колір. Так, по болячечкам їхнім. Е, низ крила. Низ крила ось у нас ціленький, порожки, начало порога теж ціленькі. І під ручками, дивлюсь, здуті немає. Зараз я покажу по колу автомобільчик.
Колір гарний, отак би наполірувати би, то взагалі блистів би. Так, права сторона у нас. Так, ну тут що у нас по комплектації? Тряпчаний салончик. чотири електросклопідіймача. Механічна коробка передач, п'ять передач. Клімат-контроль. Велика мультимедіа, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру, автомобіль у нас свіжо пригнаний. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran, але Volkswagen Touran це у нас не простий, а Touran Cross. Іде у нас з пластиковими накладками по порогам, по аркам, а також він там на три сантиметри піднятий від звичайного Таурана. Автомобільчик у нас свіжопригнаний. Так, у нас тут галогенні фари, також омивачі передніх фар, е, противотуманні фари. Потім у нас датчики самостійної парковки, автомобіль може сам паркуватися. Так, дві тисячі одинадцятий рік, дев'ять тисяч сімсот, сто сімдесят чотири пробігу, один і чотири T S I. Номерочок ось, може хто якось розгледить. Не знаю. Потім у нас датчик дощу. Такий чорний у нас мета, е, чорний металік у нас. До половинки легенько затонований автомобіль, задня частина. Так. Задні фари у нас звичайні. Задні, задні у нас парктроніки. Так, дивіться, задній ряд сидінь в гарному стані, на чотири електросклопідіймача. Тряпочний салончик, механічна. Шестиступінчаста. Так, велика у нас мультимедіа, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, потім е, мультикермо, бортовий комп'ютер. Кому цікавий даний автомобіль, телефон зараз ще раз покажу номерочок, геть щось погано видненько. Ось отак може розберете. Так, наступний автомобіль у нас такий ось Audi А шість в універсалі, повнопривідна, дві тисячі дванадцятого року. В чорному кольорі, лінзована оптика. Це не да, мінімальна оптика. Омивачі передніх фар, передні парктроніки.
Ех, так, дванадцятий рік, три нуль Quattro дизель, двісті двадцять п'ять пробігу. Ціна у нас сімнадцять тисяч п'ятсот, є торг, номер власника, ось кому цікаво. Так, бачу, на скло у нас висічки нема. Також є камера втримання в полосі. Так, легкосплавні заводські диски. Що, мабуть, тут шістнадцять. Не бачу, не бачу. Так, я сам її по колу обійду. Автомобільчик у нас в універсалі. Задні парктроніки. Шторочка на місці тут у нас. Так, дальше. Шкіряні у нас сидіння. Ззаді є клімат. На автоматі. Ну, коротше, все по ній є, все що так. А що тут у нас за двісті двадцять п'ять пробіг? Так що сімнадцять п'ятсот. Та наступний автомобільчик у нас Infiniti. На українській реєстрації. дві тисячі тринадцятого року Infiniti к'ю ікс шістдесят. три і п'ять газ бензин четвертого покоління, двісті шістдесят кілометрів тисяч, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу, тринадцять вісімсот. Максимальна комплектація, номер телефончику ось сьо. Ну, тринадцять вісімсот за таку дуру наче небагато, але тринадцятий рік. тринадцятий рік. Так, на люкові автомобільчик, обійду вам зараз її по колу покажу. Автомобіль затонований, крім лобового скла. Так, безключовий доступ тільки у нас передніх двох дверей, ззаді у нас безключового нема. Задні парктроніки. Легкосплавні заводські диски. Так, задній ряд сидінь у нас геть не видно ніхрена. Все такий салончик тут. З дерев'яними вставками, мультикермо. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас такий Volkswagen Golf шість в універсалі. Автомобіль у нас на реєстрації дві тисячі десятого року. один і чотири, скоріш всього, T S I, наверно, да, бо не бачу, що. один і чотири T S I. Автомобіль у нас на автоматі, в рідній красці і сто процентів рідний пробіг. Пробіг у нас сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, ціна у нас вісім тисяч доларів, торг. Номер власника, ось кому буде цікаво. Так, ну вже бачу, ось у нас склом. Висічки нема трасової, як зазвичай буває.
Такий гарний сірий металік. Звичайні галогенові фари тут. Так, по порожкам. Тут вздуті нічого немає. Автомобіль у нас в універсалі, також заводське тонування зеленого кольору. Фаркопчик. Да, T S I все-таки. Правильно поняв. Також права частина автомобільчика. Тканиневий салончик у нас. Клімат-контроль. D S G у нас на один і чотири йде е, робот. D S G D Q двісті суха. Мультикермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобільчик у нас Opel Zafira дві тисячі десятого року. Автомобіль у нас свіжо пригнаний з двигуном один і вісім бензин на шістнадцять клапані, звичайний M P I-евський двигун. Так, у нас тут противотуманні фари, передні парктроніки. Автомобіль у нас десятого року. один і вісім бензин, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ціна у нас шість тисяч сімсот п'ятдесят. Номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зараз вам відео автомобільчик покажу по колу. Е, легкосплавні у нас заводські диски шістнадцятого радіусу. Да, по порожкам тут все добре. По передньому крилу, низу крила все хорошо. Автомобіль у нас ось семимісний. Так візуально, наче дивишся. Рівненький автомобіль. Задні у нас парктроніки в бампері. Ця сторона теж візуально рівненька. Так, у нас тряпчаний салончик. Автомобіль у нас семимісний. Ззаді два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач на п'ять передач, клімат, чи тут кондиціонер, не знаю, не було таких автомобілів у мене. Бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. За таку зафірку свіжо пригнану.